Український віночок ще з діда-прадіда вважався дівочим оберегом. Звичайно, раніше матуся плела трирічній донечці перший віночок, вкладала у нього свою душу, помисли та прагнення. А на Спаса вперше прикрашала голівку своєї дівчинки. На жаль, ці давні традиції було втрачено. Але останнім часом національна символіка набуває нового значення. Вишиванки і віночки уже носять і в повсякденному житті, і у святкові дні. Ще рік-два тому дівчину у вишиванці та віночку сприймали за учасницю народного колективу. Сьогодні ж це звичне явище, яке викликає національну гордість. Віночки в тренді цього року. Їх одягають на фотосесії, вечірки, важливі заходи та в будні дні. Квіти у волоссі завжди створюють особливий романтичний образ та підкреслюють жіночність. Є сподівання, що національне відродження спонукатиме не лише копіювати одне одного, а й зберегти інформаційний код того чи іншого символу, подарованого нам. Учителі нашої школи, приєднавшись до веб-проєкту «Український віночок» і дізнавшись, що це не просто прикраса, сплетена з абияких квітів, а своєрідний оберіг від дурного ока та злих чар. Дізнавшись, що віночок і болі знімає, і волосся береже, вирішили сплести нашим майбутнім випускницям віночок. Нам хочеться відродити цю прекрасну традицію і, як раніше, передавати з покоління в покоління цей оберіг. Тож які квіти ми будемо вплітати до нашого віночку оберегу? Кожна рослина у вінку має своє значення, а правильне поєднання квітів несе в собі певну символічну функцію. Тому ми вплітаємо у свій віночок оберіг цвіт яблуні та вишні, які символізують материнську любов. Вплітаємо калину, яка є символом стійкості, дівочої вроди. Вплітаємо м'яту, символ очищення, цнотливості.
Хміль – символ молодого буяння та любові. Волошку – символ людської відданості. Колосок – символ достатку. Мак – символ пам'яті. Деревій – символ нескореності. Барвінок – символ життя. Ромашку, яка робить людей добрішими, здоров'я додає. Троянду – символ любові та безсмертник – символ здоров'я. Соняшник – символ дівочої вроди. А ще додамо у віночок часник та ягоди чорниці, щоб відвадити непрошених гостей і злі сили. Квітка до квіточки, спіле колосся, гілочка хмелю, барвінку лоза, сонячний промінь лоскоче волосся, наче в короні голівка краса. Скільки століть цей віночок барвистий на українських дівчатах цвіте, віру, надію, любов нашу чисту з піснею в серце впліта золоте. Не переміниться звичай, ми знаємо, так прикрашати дівчат навесні. Щирий оберіг від рідної школи, ясний вінок, подарунок тобі.